Вітаю всіх! Як енергія аркану Сила будуть впливати на нас 11 травня 2024 року. Енергія – це основа будь-якої дії і дає нам її сила. Сила буває різною. Сила волі – це є невичерпна внутрішня енергія людини, що дозволяє долати перепони на шляху досягнення мети. Це здібність людини робити те, що вирішили, не дивлячись на труднощі. Сила духа – це внутрішня якість, що допомагає людині справитися з різними душевними труднощами. Це внутрішній стрижень людини. Саме завдяки йому ми досягаємо мети, стаємо сильнішими, витривалішими і успішними. Саме сила духа дає можливість знати нам те, що ми хочемо, ставити мету і досягати її, бути успішними, харизматичними і здатними на проступки. Сьогодні буде бажання притягнути до себе увагу, проявити себе, самореалізуватися, розкрити творчий потенціал, мати досягнення. Взагалі це день активних дій, спілкування, наведення порядку, урегулювання робочих питань. Але рухатися потрібно тим шляхом, який допоможе досягти мети якнайкраще та у жодному разі не йти на пролом. Остерігайтеся агресії, ревнощів, насилля, може бути силовий вплив. Тож своєчасно реагуйте на повітряні тривоги. А я бажаю всім, долайте перепони, не втрачайте сили свого духа, миру вам і гарного дня!